Вітаю! Давайте сьогодні ми розглянемо таке запитання: хто я для нього? Загадайте, будь ласка, людину чи для неї. І давайте подивимося. Перший і другий варіант. Загадали. Перший варіант. Ой, ну, ви така людина свого слова, яка знає, вміє контролювати своїми емоціями, бачить вас дуже сильною людиною, владною, можна так сказати, або, можливо, ви маєте владу над людиною, за яку ви загадали, так? Дуже раціональна, дуже прямолінійна і, до речі, розумна, тому що знає, коли що сказати, а коли промовчати, коли кого відсікти, а кого до себе і наблизити. Терпіти не можете брехню, емоції також при собі тримаєте, тому що у вашому характері, як бачить ця людина, є раціональність на першому плані. Це по перший варіант і другий варіант. Давайте відкриємо. Ой, ну тут по другому варіанту видно, що людина бачить вас в такому стані залежному, можливо, ви страждаєте, бачить вас нужденною, можливо, ви потребуєте більше уваги, або більше грошей, або більше емоцій. Тобто людина бачить вас такою, що от потребує, розумієте? От наче він бачить, що чи вона, людина ця, вона бачить, що вам чогось не вистачає, і що ви потребуєте якусь чи то допомогу. Це не важливо, можливо, не лише пентаклі, можливо, це і емоції, можливо, це і увага, можливо, це якісь дії, а можливо, і гроші, а можливо, все в совокупності. Але по цій карті людина бачить в вас, що вам не вистачає, і він може вам це надати, що ви цього потребуєте. Ось такий сьогодні розклад. Пишіть, будь ласка, свої запитання.